Ні, не стрибай. Добре, тепер стрибай. Тобі потрібна частинка мене? Так. Добре, ось і вона. Дякую. Привіт, діти! Хто готовий малювати? Я, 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 я. Добре, тоді малюйте. Добре, попади в яблуко. Ура! Гей, який зараз час? Це час медикаментів. Так краще. Піймай мене, Сюзі, впіймай мене. Прекрасно. Привіт, я не люблю інших дівчат. Я маю руки змії. Вибач, Джиммі, але я маю відпустити тебе. Ні, будь ласка, ні. До нас іде хлопець, який любить потяги. Я люблю потяги. Б, Б, я вівця. Я сказав Б, Б, я вівця. Ти знаєш, що ми не люблю дітей вбивць. О ні, один з них.
Ви не втікнете! Юху!
Б, Б, я все, Б, Б, я все. Б, Б, я все, Б, Б, я все.
Моя прекрасна дитина, це найкращий день у моєму житті. Якщо ти щасливий, знаєш це хлоп не раз. Ти бачила мої лимони? Я хочу побачити твої лимони. Я більше не хочу бути товстим. Му, му, я корова, я говорю му, му. Ні!